Приходжу на автовокзал, сідаю в свою маршрутку, а водія ще немає. Поруч стоїть автобус, і тут він починає рух. Я, не розібравшись, що відбувається, довірившись боковому зору, починаю перелякано кричати на всю маршрутку. А, блін, ми котимось, допоможіть. До слова, їхати було п'ятдесят хвилин. п'ятдесят хвилин сорому і вибухів сміху за спиною. Тоді мені було п'ятнадцять років. Моя подруга розповіла мені страшну історію. Якось вона зустрічалася з хлопцем, у якого був трирічний син від колишньої дружини. Одного разу він запросив її на день народження своєї матері. На святі була його колишня дружина із сином та інші родичі. Вони сіли за стіл, і дівчина згадала, що забула кружку чаю. Повернулася на кухню, а там дитина щось бурмоче. Хотів пити. Ну, і вона дала йому випити свого чаю. Виявилося, що та ідіотка, колишня дружина, хотіла її отруїти, поклала щось у чай. Божевільно кохала колишнього. У результаті дитина опинилася в реанімації. Усі тепер ненавидять мою подругу і вважають винною. Йшла вулицею, а назустріч хлопець із букетом. Побачив мене й протягує букет. Це тобі. Я остовпіла, хлопець мені незнайомий. Віддав букет і йде далі. Подумала, може, однокласник або одногрупник, а я не впізнала. Наздогнала й, щоб не осоромитися, обійняла його зі словами: «Як же ми давно не бачилися». Тепер вже остовпів хлопець. Почали вдивлятися один в одного і з'ясовувати, де могли перетнутися. Урешті з'ясувалося, що він ішов до дівчини, але побачив її з іншим. Засмутився, а букет сунув просто мені в руки автоматично. У результаті запросив мене на побачення. Подруга активно цікавиться комп'ютерними іграми. Парадокс у тому, що в них із хлопцем довгий час був лише старенький ноутбук, який не тягнув ігри, і вона могла лише читати про них і дивитися летсплеї. Цього року їм вдалося накопичити на доволі пристойний комп'ютер. Хлопець бачив захват на обличчі його дівчини. Вона так давно мріяла мати можливість грати. Перші два дні вона не вилазила з ігор, це були вихідні. Потім хлопець помітив, що перестала грати взагалі. Увечері сидить із ноутбуком на кухні і їсть. Запитав, у чому ж проблема. Дівчина відповіла: не звикла я. Це дуже дивно грати, коли ніхто не коментує, та й руки зайняті, їсти заважає. Сьогодні була на ринку, стою біля прилавка, купую курку. Підходить до мене хлопчик і каже: вибачте, у вас випало з кишені. Простягає мені купюру. Я кажу: дякую. Хлопчик одразу пішов до мами. У мене настрій одразу піднявся, і я вирішила порадувати хлопця. Пішла, купила цілий пакет цукерок, простягнула йому і сказала, що це невелика вдячність за його доброту. Віддала й пішла. Хвилин через п'ять побачила цього хлопчика знову. Він ходив по ринку і усіх пригощав цукерками. Цього разу ввечері ми з чоловіком подивилися дуже страшний фільм жахів, лягли спати. Чоловік заснув, а я не можу. Страшно. Лежу, читаю електронну книгу. Щоб було не так страшно, читаю вголос, пошепки. У цей час чоловікові сниться кошмар, у якому його проклинає якась відьма. Він прокидається і розуміє, що ніби прокинувся, а хтось продовжує бурмотіти. У жаху повертає голову на шепіт, а там підсвічене голубуватим світлом обличчя. Чоловік кричить несамовито, а я у свою чергу кричу через те, що хтось поруч зі мною раптом закричав, і ми обидва падаємо з ліжка. Жахи на ніч більше не дивимося.
Мої батьки роблять усе на зло, критикують, кричать, вічно незадоволені. Нещодавно у мене був іспит, вони не цікавились моїм життям, тому навіть не знали про це. Початок об одинадцятій, а о восьмій мама останньою вийшла з дому, замкнула двері на ключ, і я не змогла сама відчинити. Вона потім сказала телефоном, що це мої проблеми. Треба було попередити. А так вона вирішила, що можна мене замкнути, бо я ж завжди вдома. Довелося дзвонити бабусі, яка має ключі. Ми живемо в приватному заміському будинку. Було дуже соромно просити літню бабусю подолати таку далеку дорогу і ще й швидко, бо я вже майже запізнювалася. Увечері бабуся приїхала поговорити з мамою. Я випадково почула, як мама сказала: «Мам, вона все одно цей іспит завалила, я впевнена. Від неї толку нема. Сидить вдома, вчиться, книги читає, але все одно дурна. Краще б гуляла чи допомагала мені більше. А я склала іспит на п'ятірку». Коли я ще вчилась в школі, повертаючись додому, сіла на свою маршрутку, зручно вмостилась в самому кінці. І оскільки їхати мені треба було майже годину, розслабилася, замріялась про своє і не помітила, як залишилась в ній зовсім одна, за винятком водія та пасажира поруч із ним. Отямилася я, коли ми вже їхали по незнайомій мені дорозі серед якихось посадок, перелякалася сильно. Але оскільки я була дуже сором'язливою дитиною, я не стала кричати, тихо підійшла до водія і торкнулася його плеча, щоб дізнатися, куди ми їдемо. Уявіть, ви водій маршрутки, який висадив усіх пасажирів, вимкнув світло в салоні, їдете на приміську заправку, тихо перемовляєтеся з товаришем, і тут хтось позаду кладе вам руку на плече. Удар по гальмах, нелюдський крик обох дорослих чоловіків і моє розгублене обличчя. Виявляється, вони мене просто не помітили. Маленьку, худеньку, замріяну в кутку. Потім усі разом посміялися, і вони відвезли мене додому. Щоліта їздила в село до бабусі, і там у мене була найкраща подруга. Я страшенно боялася лісу, але вона постійно вмовляла мене піти туди погуляти. І ось якось ми пішли і так загралися, що не помітили, як стемніло. Ми вирішили повертатися додому. Дорогу я не знала, і подруга повела мене. Коли ми пройшли трохи далі, я побачила у її очах розгубленість. Озирнувшись, я зрозуміла, що в такому місці ми раніше не були. Стало зрозуміло, що ми заблукали. Подруга не говорила зі мною, мовчки вела за руку, робила вигляд, що знає, куди йде. Може, вона й справді знала, адже ми вийшли прямо до самотнього, на вигляд занедбаного будинку, який стояв просто серед лісу. Але що було всередині, про це розповім у наступному відео. Ми з подругою заблукали в лісі, і вона вивела мене до будинку, що здавався покинутим, але всередині все виглядало доглянуто й гарно. Подруга спокійно зайшла і розляглася на дивані, як у себе вдома. Виявилося, що вона тут вже не вперше. Скоро мала прийти дівчина, яка тут живе. Вона справді прийшла. Дуже гарна, зі світлим волоссям, на вигляд їй було двадцять п'ять років. Вона нагодувала нас вечерею, і мені особливо запам'ятався напій із цикорію та м'яти. Її звуть Єва, і вона живе тут уже десять років, відколи її батьки загинули в пожежі. Ми переночували в неї, а вранці знайшли дорогу додому. Більше я не бачила ні її, ні подругу. Наступної зими померла моя бабуся, і батьки більше не возили мене в село.
Мені було сімнадцять. Найкращий друг потрапляє до лікарні, лежить третю добу. Я нарешті вириваюсь до нього. Палата спільна, крім нього ще п'ятеро людей. Йому погано, стомився від крапельниць, уколів, постійного болю. Я сиділа з ним два дні, скільки дозволяли лікарі. Гладила його по руці, цілувала в лоба, щоки, гралася пальцями у волоссі. Незабаром його виписали. Зараз нам двадцять п'ять. Ми одружені, і нещодавно в лікарню потрапила я. Мій чоловік робив усе точнісінько так само, як і я сім років тому. І ніби нічого такого, якби не слова з сусіднього ліжка, знала, що ви одружитеся. Найкраща подруга моєї сестри загинула в аварії. Її ховали у весільній сукні. Через тиждень вона мені приснилася, гарна, у білому. Уся світиться, усміхається, каже: підійди, не бійся. Я підходжу, а вона каже: у мене все добре, тільки ляльки немає. Дуже мені моя лялька потрібна. Вранці я зателефонувала сестрі та відмахнулася, просто сон, ніякої ляльки немає. Вона мені ще кілька разів снилася. Я зателефонувала її мамі і запитала про ляльку. Була лялька, щось на кшталт талісмана. Дівчина спала з нею. Ляльку відвезли на могилу. Більше вона не снилася. Коли я була в школі, якось до мами в гості прийшла подруга з маленьким сином. Я вже тоді любила малювати, і над моїм ліжком висіла купа моїх малюнків. Кожен був мені особливо дорогий. І ось повертаюся того дня додому, заходжу в кімнату і просто остовпіла. Від більшості моїх малюнків на стіні залишилися лише шматочки в місцях, де був скотч, а інші були помальовані. Декілька залишилися недоторканими, бо висіли високо. Я заплакала. Мама зайшла в кімнату і сказала: ну і що тут такого? Це ж просто малюнки. Заздрю людям, які співають пісні англійською, вигадуючи свої слова. Моя мама викладачка англійської мови. Коли вона чує, як я щось мугикаю з нової почутої зарубіжної пісні, то садить мене за стіл і вчить разом зі мною слова, щоб я, якщо і співала, то щось адекватне. Іноді я чую, як вона наспівує, а вірніше читає останній альбом Емінема. Мою подругу чоловік хоче перетворити на свиноматку. Вони знайомі давно, у шлюбі п'ять років. Плани на спільне життя та дітей обговорювалися, хотіли обоє двох. Вона завагітніла, народила, поправилася. Друга дитина була в планах через три-чотири роки. Вона оберігалася таблетками, але завагітніла, коли синові було півроку. Знову народила. Погодки реально виснажують. Це видно по її зовнішності. Вона відчайдушно намагається відновлюватися, але часу з дітьми майже немає. Чоловік мало допомагає. Молодшому вже п'ять місяців. Нещодавно вона побачила, як чоловік викидає її протизаплідні таблетки. Після цього дістав щось із кишені і каже: кохана, треба випити таблетку. Вона в шоці. Був скандал. Він хоче п'ять погодок. Це ж чудово. Вона ж може. Ну, подумати тільки, важко народжувати і взагалі. Фігня це все. А зовнішність? Ну, колись відновиться. А вона взагалі-то працювати хоче. Їй цілком достатньо двох дітей. Вона жінка, а не інкубатор.
Лежимо сьогодні вранці з чоловіком у ліжку, обоє на вихідних. Просто обіймаємось і насолоджуємось чудовим днем разом. Настрій цілуватися та відверто розмовляти. Він зарився мені в шию, цілує і між поцілунками зізнається в коханні. Потім раптово піднімає голову, дивиться мені прямо в очі і несподівано питає: «Заведемо дитину?» Саме в цю мить з кухні долинає звук, який попереджає, що зараз кішку знудить. І чоловік каже: «Хоча, знаєш, забудь». Прямо перед Новим роком до мене на вулиці біля супермаркету підійшов безхатько. Дуже соромився, але пояснив, що його життя так склалося, що жити йому нема де, а значить приготувати щось святкове теж, а новорічного олів'є дуже хочеться. Він простягнув мені пакет із майже гнилими овочами, відкритою банкою горошку і простроченим майонезом. І запитав, чи не можу я йому відварити все це й нарізати на салат. Можна прямо в цей же пакет. Моє серце ніби обірвалося. Я мовчки кивнула, забрала пакет і пішла. Навіть забула запитати, куди йому це принести. Усі його продукти я викинула, приготувала йому олів'є зі свіжих, додала яйця й ковбасу, яких у нього не було. Усе це склала в великий контейнер, а в інший запакувала запечену картоплю, котлети, м'ясо по-французьки та інші смаколики. Вирішила шукати його біля того ж супермаркету. Знайшла, вручила, побачила його очі, сповнені сліз і вдячності. І не витримала, обійняла, незважаючи на неприємний запах. Чоловік ні краплі не сердився, а навпаки підтримав, що я все зробила правильно. Сказав, що Новий рік саме те свято, коли для деяких людей мають траплятися такі дива. Сестра чоловіка звикла привозити своїх дітей, щоб я за ними наглядала, і водночас потренувалася, адже сама чекаю дитину. Це не гостра необхідність, а просто можливість збути дітей. Вона зустрічається з подругами, робить брови, нігті, ходить по магазинах, а я на лікарняному почуваюсь зле. Дітям шість і три роки, вони неслухняні та шумні. Я просила припинити цю практику, але чоловік на боці сестри. Мовляв, вона втомилася, дай їй відпочити. От народиш сама, вона тобі допоможе. Діти зазвичай дивляться мультики, ми домовлялися, що поводитимуться добре. Але позавчора старша дівчинка пішла в туалет, чомусь полізла з унітаза до шафки над умивальником, упала, розбила голову і зламала ногу. А винна я. Не догледіла. Вся рідня чоловіка і він сам стали проти мене. Вони повторюють, що я буду поганою матір'ю, бо мені довірили життя і здоров'я дітей, а я не вберегла. Хочуть, щоб я народила, а потім розлучитися зі мною та забрати дитину, бо я її занапащу. Ніхто мене не слухає, що я не погоджувалася бути нянькою, що мені фізично погано, і я не можу стежити за кожним кроком. Моя мама дуже співчутлива людина. Якось вона працювала в компанії, яка багато років допомагала дитячому будинку. Вона очолювала комітет із організації цієї допомоги, але одного разу старий директор пішов на пенсію, а новий наказав припинити цю діяльність. Сказав, що криза і компанія не може дозволити собі зайві витрати. Мама запропонувала скоротити інші витрати, наприклад, скасувати новорічний корпоратив для авіапереміщень, брати не бізнес-квитки, а економ, не робити черговий ремонт в головному кабінеті. На це їй сказали, що вона дуже розумна і могла би бути фіндиректором, але в іншій компанії, і запропонували звільнитися за власним бажанням, інакше знайдуть спосіб звільнити.
Я з хлопцем розійшлася через їжу. Я тоді була студенткою, навчалася і підробляла, винаймаючи квартиру. А мій хлопець уже протягом півроку залишався на ніч не менше трьох разів на тиждень, плюс вихідні, але до переїзду не був готовий. Проблема була в тому, що він дуже багато їв, але не вважав за потрібне ні купувати продукти, ні давати мені гроші на них. Десять великих котлет, каструля супу або пюре могли бути з'їдені за один вечір. І потім не раз запитував: кохана, є щось ще поїсти? Ще дзвонив і замовляв щось конкретне. Гроші на продукти летіли непомітно. Я собі вже нічого не купувала, нікуди не ходила. Усі гроші на ці вечері, а він у магазин заїхати ніколи не міг. То незручно, то втомився, то гроші забув. Одного разу зателефонував і сказав, що хоче коштовну страву, а в мене зарплата за тиждень і грошей немає. Сказала, що якщо хоче, нехай купить продуктів. Слово за слово з'ясувалося, що він мені не чоловік і нічим не зобов'язаний. І раз я така стерва, що не можу зробити коханій людині, яка прийшла в гості, приємне, то ми розходимося. Здається, я зв'язалася з придурком. У наших постачальників змінився менеджер по роботі з клієнтами, і я почала працювати з Олександріною. У наш час дивних імен це не викликало у мене подиву. Понад шість місяців я спілкувалася з нею телефоном та електронною поштою, звертаючись по імені Олександріна. Поки сьогодні я не звернула увагу, що після її імені є ще ініціали М та В. Виявилося, що це її прізвище – Олександріна Марія Вадимівна. І вона мене жодного разу не виправила. Ось це я розумію клієнтоорієнтованість.